У середині нульових на каналі HBO виходив серіал «Рим», де яскравими другорядними персонажами були центуріон 13-го легіону ЛюційВорен і легіонер цього ж підрозділу Тіт Пулло, він же Пуллон. Спостерігаючи за божевільними пригодами хвацьких героїв в серіалі, складно уявити, що у них могли бути реальні прототипи, але ж вони були. У записках про Гальську війну Гай Юлій Цезар згадує двох центуріонів 11-го Клавдієвого легіону – Люція Ворена і Тіта Пуллона, які розгорнули запекле суперництво за місце центуріона Примус Пілус або центуріона першої центурії першої когорти. І це не дивно, незважаючи на те, що посаду можна було обіймати лише рік, простий солдат міг перейти до вершникового, тобто привілейованого стану, і розраховувати на політичну кар'єру. Запекле суперництво двох центуріонів вилилося в те, що вони постійно намагалися перевершити один одного у відвазі та військовому вмінні. Цезар описує один з їхніх подвигів під час облоги римського табору кельтським плем'ям нервіїв 54-го року до нашої ери. В одному з моментів штурму табору ТітПуллон звернувся до Люція Ворена зі словами: «Чому ти зволікаєш, Ворен? Або яку можливість проявити свою хоробрість ти шукаєш? Цей самий день вирішить наші суперечки». Сказавши це, Тіт вискочив за укріплення і накинувся на натовп кельтів, до того ж вибравши найщільніший. Підбігши ближче, він метнув дротик і вбив одного з них, але тут же втратив щит під градом метальних списів нервіїв. На його біду один з дротиків встромився Тіту в пояс і не давав витягнути меч. Вороги вже готувалися накинутися на беззахисного центуріона, але тут на них налетів Ворен, убивши одного кельта і змусивши відступати інших. Люцій так люто переслідував нервіїв, що послизнувся і впав з невеликого горбика. Вороги вже оточили Ворена, але тут у бій вступив Пуллон. Разом вони перебили безліч ворогів, а потім благополучно відступили в табір, так і не з'ясувавши, хто з них виявився найхоробрішим. На цьому слід Люція Ворена губиться, а ось ТітПуллон ще спливає, але вже в записках про громадянську війну. Він перейшов на бік Помпея і згадується Цезарем в розповіді про битву при Дірахії, що сталася 10 липня 48 року до нашої ери. Під час взяття помпеянського табору легіонерами Цезаря особливо хоробро бився проти них саме ТітПуллон. Проте табір був узятий, і на цьому ТітПуллон з історії пропадає. Судячи з того, що легіонери перебили тих, хто чинив опір, можливо, хоробрий центуріон склав голову саме в тому бою. Друзі, якщо вам сподобалося це коротеньке відео, класніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.